Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, Ян про сон. І давайте подивимося сьогодні колода Ворожея. Ворожія, навіть читаю, Ворожія. Хто ви в мене на сьогодні, що було, що є та що буде? Хто ви в мене на сьогодні? Поїхали. Так, про що? От знаєте, ви людина в тісному спілкуванні з, з родичами. Тут та сестра, брат, дім і спілка. Тобто людина, для якої людина в сім'ї, людина, яку підтримує рід. Тут карта також батька виходить, людина, яку, можливо, веде рід, людина, яка щось пропрацьовує родове, на дні колоди карта роботи. Отак, от відчуваєте цей зв'язок родовий з нині живущими в ладу наразі, з тими, що відійшли, от, знаєте, якось відчуваєте, що підтримка звідти йде, що вас ведуть. Людина, вполне вероятно, що людина сили. Давайте подивимося. Так, що було, що є та що буде у вас? Що було? Що є та що буде. І те, що ми говоримо правду, як завжди, ви будете в зростанні. Отак. І хочу подивитись пораду, хочу також. Давайте ж на цій же порада. Що треба буду підкладати. Порада вам. Так, на дні колоди карта кохання. Жінка, яка достойна кохання. Так, поїхали. Що в вашому житті було? Дівчатки, знаєте, я вам скажу, ви людина, яка обманулася в сім'ї. Можливо, в тій сім'ї, як мені відразу йде, в тій сім'ї, яку ви створили, яка була створена вами. Людина, якій здавалося, що е, кохання – це її стабільність, що це, е, як ото кажуть, від шлюбу до кінця. Людина, яка в цьому обманулася. Людина все одно, яка перебуває під родовим захистом. Тут мені йде саме, що ви роз, розчарувалися в сім'ї, яку ви створили, або яка була ваш, вами створена. Про що саме обман? От знаєте, я вам скажу, от ви вважали, що якщо ваші стосунки офіційно завірені, то це вже вам забезпечує якийсь колосальний добробут. Я зараз не про матеріальне, а, знаєте, про саме про відчуття захисту, про те, що, знову ж таки, для вас сім'я це було від шлюбу до кінця, і в любові, і в радості, і в горі, і в без, безгріші. Отак. Але кажуть про те, що м- хтось навіть побачив якісь е, документи про зраду, хтось побачив переписки, хтось побачив фото про зраду, саме фото зради. Кажуть про те, що це у вас зруйнувало, це зруйнувало вашу стабільність. Про те, що, знаєте, е, це якось сталося для вас неочікувано. І, можливо, людина, яка була з вами в парі, вона не чекала, що ви е, поставите крапочку.
Так, далі хочу ще сюди ж докласти. Людина, яка була в стабі... яка вважала, що сім'я – це раз і назавжди, дівчатки. Отак. Що ще зруйнувалося? Істочник вашої сили. Те, що ви вважали. Е, зараз. Знаєте, як я вам скажу? Там, де ви очікували тила, ви його там не знайшли. І кажуть, що вам довелося, так і буду казати, що вам довелося це е, добирати навколо себе. Отак тут кожен зрозуміє, в кожного буде своя ситуація. Тобто, якщо ви всередині не відчували сім'ї, е, захисту, тепла, любові, а ви на це розраховували, то ви це добирали десь, ну, на стороні, знаєте, е, не в третіх факторах, ви якось планували, де, де вам це взяти. Вам довелося, е, не знаю, якщо ви жінка, то бути чоловіком в юбці. Тобто ви не, ви не думали про кохання, ви думали про те, як прогодувати сім'ю. Розумієте? Карта ворога. Знаєте, кажуть про те, що м- ви якось продумали, в цих стосунках ви продумали, як вам вийти з них. Це було, це була акція, спланована акція це була. І кажуть про те, що коли це сталося, ви начебто повернули собі свій ресурс, і ви зрозуміли, що з цим переходом, з цим руйнуванням шлюбу, ви знову-таки виходите в свій ресурс, той, який був ізначально вашим по роду. Дівчатки, отак, оце у вас було. Що у вас наразі? Ну, дивіться сюди. Знаєте, про що? Тут кажуть про те, що ключі, про що обмін? От якось, знаєте, зруйнувавши цей шлюб, ви начебто черпаєте, знову-таки, приходите до, до ресурсу, знаходите ключі, відновлюєте сили по карті зцілення і приходите до балансу. Оце ви цю зустріч, можливо, ця людина була вам, знову ж таки, предназначена на все життя, можливо, е, буду казати знову ті самі слова, що це вам на ріст оцей конфлікт з людиною, на яку ви покладали надії, розумієте? Він вас повернув, знову ж таки, взрастив вас, повернув вам ваші благості, коли ви зруйнували ці стосунки, і повернули собі, начебто, своє здоров'я хтось, дівчатки, хтось собі повернув матеріальну стабільність, яка була у вас до шлюбу, розумієте? І повернули собі баланс. От зараз ви в ресурсі, я вам скажу, зараз хтось зцілюється, прямо таки, навіть скажу, зцілюється так, як, можливо, не чекали лікарі. От ви якось знаходите істочник всередині себе, ви знаходите ключі до зцілення всередині себе, ви знаходите ключі до себе і від себе. Що ще? От саме в благості, не в конфліктах, не у ворожнечі, не в пустоті в домі, а от тоді, коли я, можливо, навіть і одна, але в мене все добре.
Ну, знову, знаєте, про що кажуть? Про те, що ви е, заплатили чимось за те, щоб до цього прийти. Можливо, навіть тими самими стосунками ви, да, розривом стосунків ви заплатили до своєї, за свою якусь мудрість, за свою якусь, е, за свій якийсь досвід. Отак мені йде. Ще. Когось жінка втрутилася в стосунки. Ще. Е- Хтось пішов у роботу, дівчатки, а хтось вийшов із стосунків з допомогою іншої людини. Тут а саме чоловік. Тобто, от якось, знаєте, або вас увели із сім'ї, або чоловіка увели із сім'ї, і ви якось е, знайшли людину, яка вас витягла з цих стосунків, дівчатки. Да. Ну, якесь нове кохання, не кохання, але якісь нові стосунки вас начебто витягли на інший рівень. Отак, можливо, повернули, знову ж таки, вам, вам цей баланс, який у вас був втрачений. І ще. Да. Ви якось, знаєте, відчули, що в нових стосунках або в якомусь новому партнерстві, я не тільки про близькі стосунки, про робочі моменти, от ви якось, хтось пішов в роботу, а хтось пішов знову таки в якісь стосунки, просто времяпрепровождення з людиною, яка повишала ваші вібрації, і де ви відчували, ну, себе жінкою, можливо. Да. І кажуть, що це розкрилося. Оце у вас наразі. Що у вас в майбутньому, дівчатки? Судьбоносна ситуація, яка станеться швидше, ніж ви думаєте. І тут якась дорога. Про те, що, знаєте, от начебто, от мені як іде, ви малюєте зараз свій шлях, ви обираєте, приймаєте якесь рішення стосовно свого подальшого життя. Можливо, ви не чекали це робити так швидко, ви ще в сумнівах. Знаєте, кажуть про те, що ви прекрасно розумієте зараз, що ви творець своєї долі, що ви можете все пропланувати і зробити, зробити навіть, тобто ви розумієте, що від вашого рішення хтось вийде на роботу, дівчатки, той, хто був вдома, хтось м- проведе роботу над очищенням також, в когось чистка ляже, хто робив чистки, і ця робота якась негативна залишиться в минулому, та тобто зараз ви будуєте саме свій, як біла карта, розумієте? Зараз від ваших рішень залежить ваше майбутнє, і ви от ще сумніваєтеся, але ви знаєте, що це рішення треба прийняти, що це доведеться план і робота, що треба буде попрацювати, щоб все було благосно. Комусь доведеться, тут карта зцілення була також, щоб доведеться попрацю... допрацювати своє очищення, своє зцілення. Так, ще. От зараз ви якось прокладаєте самі собі шлях.
Да, дівчатка, тут саме, знаєте, ем, кажуть про те, що треба не терпіти саме, а от знову ж таки приймати рішення, а ви ще в сумнівах, а вам треба бути, хро... бути хороброю, розумієте? Бути хороброю. Про що? Тут кажуть про те, що ем, поставити, можливо, комусь захисти від конкурентів, і комусь підкаже відаюче, у когось відаюче, відаюче в конкурентах, і кажуть про те, що ви захищені. Тут в кожного буде своє. Про що захист? Да, дівчатки, тут, знаєте, комусь треба буде навпаки віддалитися від людей, які з вас стягують. Отак. І це буде вам на благо. Тут, тут буде в кожного, ну, різне. Що ще треба знати? Вам треба буде почати спочатку. Знову карта дороги, карта рішення, карта дитини. От після цих ось руйнувань, які ви ще переживаєте, і приход, начебто ви і в балансі, але вам треба, знаєте, рухатися далі. Знову рік коня, він довго не думає. Він робить зважено, виважено, але діє, не сидить. Розумієте, щоб цей рік повз вас не минув. Вам треба включатися в життя, проявити хоробрість, проявити силу, взяти відповідальність за своє життя. Да, і знаєте, знову таки про те, що ви от робите крок, і дорога відкривається сама собою. Знову про те, що вас веде рід, дівчатки, вас ведуть вищі сили, і як би там не було, вам кажуть про те, що ви приймаєте вірне рішення. Знову, це не очікування, це рішення ваше, розумієте? І ви йдете на благо, на зростання. Дівчатки, вони кажуть, ти побачиш знову, що зараз в цьому році будуть якісь кармічні ситуації. Смерть, ой, да, смерть, трансформація, ось вона. Смерть, правосуддя, страшний суд, добро, зростання і допомога. О, знаєте, будете ви отримувати допомогу все одно. Від застія через конфлікт будете виходити. Порада. Вони кажуть, вийди нарешті з цих хворобливих ситуацій, які в тебе вдома склалися, і я не про рід. Виходь із хворобливих ситуацій. Розумієте? Прийміть рішення жити далі, прийміть рішення, що я здорова, прийміть рішення, що я завершаю ці стосунки заради нових. Розумієте? Хтось придбає інформацію, як залишити хворобу в минулому через розмову, да, освободитися, да, від якогось негативу. Зрозуміли мене. Це вам дасться легше, ніж ви вважали, що воно буде. Пораду ще дайте. От знаєте, навіть якщо вам цього зараз не хочеться, вам все одно кажуть, що от я вам зараз, можливо, кажу, вам це не подобається, вам треба вийти в своє нове життя. Не сидіти, не чекати, поки воно вас, поки воно пройде повз, вам треба намір. Розумієте? Через конфлікт, навіть якщо вам це не подобається, вам це треба зробити. У вас попереду кохання, якого ви не чекаєте, у вас попереду достаток. І дві карти кохання. Дівчатки, виходимо з застою, намірювайтесь отримати новий досвід. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. І приймайте інформацію во благо. Обіймаю.